Звідки в тебе ці чари? Я без тебе всі дні. Робили ми один скид. От. Прикрутили на нього хвоста. От. А я якось так взяв і як гітару, потім кажу, чуєш, так це ж гітара. Мій сапер і, і кіт Персик, коротше, перші мої слухачі були. Ну, Персик засуджував, як завжди. Ну, от. А Міша зняв перше відео на телефон, от, і, і воно пішло. Музика – це емоції, насправді, от, от, позитивні. Я намагаюся в основному грати веселих пісень. З будь-якої сумної пісні можна зробити весело. От, наприклад, чом ти не прийшов, от вона в мене все одно така більш веселенька вийшла. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала.